Твоя цінність не залежить від зовнішності, ваги чи віку. Краса змінюється, цінність ні. Тіло завжди трансформується. Ти молодшаєш, старішаєш, худнеш, набираєш, але твоя сутність, твоя сила впливати, творити, любити не має терміну придатності. Віра у протилежне – це пастка індустрії, яка заробляє мільярди на твоїх страхах. Зовнішність не гарантує любові. Ти можеш мати ідеальне тіло і все одно почуватися порожньою поруч із тим, хто не цінує твою душу. І навпаки, ти можеш мати зайві кілограми чи зморшки, але бути жінкою, яку неможливо відпустити. Тому що любов притягує не форма, а енергія і гідність, з якою ти живеш. Вік не зменшує твою силу, він додає глибини. Світ вчить боятися часу, але саме час робить тебе цікавішою, мудрішою, глибшою. Твої шрами, досвід і уроки – це капітал, якої немає в 20-річних. Коли ти починаєш бачити вік як ресурс, а не як вирок, твоє життя переходить на інший рівень. Жінка, яка знає, що її цінність дорівнює вона сама, стає вільною. А як стати такою, розповідаю на інтенсиві «Самооцінка». Читай в описі.